Куди сховатися під час повітряної тривоги? Нині в Івано-Франківській громаді укриття облаштували практично в усіх освітніх, культурних та медичних закладах, а також у житлових будинках. Та чи достатньо цього, аби захистити усіх мешканців міста, дізнавались наші журналісти.
Всі, хто приходить, місце для укриття відкрито, ключі знаходяться у чергового.
Це укриття одного з ліцеїв Івано-Франківська. Потрапити сюди доволі легко. Вдень тут відчинено, а ввечері є черговий, який під час повітряної тривоги відкриває вхід.
У нас є черговий, який чергує з шостої ранку, з вечора до шостої, до сьомої години ранку. Тільки на об'явлена тривога, відкриває двері з двох сторін, і, ну, бо є з двору, з двору можна зайти попасти, і з вулиці можна попасти, то і все відкрито, знають куди, і люди приходять сюди і, значить, знаходяться до закінчення тривоги.
Укриття забезпечили усім необхідним. Тут є два санвузли, доступ до інтернету та телебачення, а також ігрова кімната для дітей та навіть медичний куток.
Тут є все необхідне, і медична аптечка, і це все, ці всі речі є для того, щоб ми надати першу медичну допомогу і, і, це, і на час повітряної тривоги.
Олег Ярославович каже, попри те, що укриття розраховане на понад півтори сотні людей, під час тривоги сюди рідко хто приходить.
Люди такі більш стали якісь більш впевні, впевненіші чи більш такі привикші до, до, до цих речей, що їх стає що якомога менше, менше приходять. За останні місяці, ну, набагато зменшили. Є п'ять, шість, один, троє, четверо. У перші місяці було достатньо людей, більше переважно е, йшли люди пожилого віку такі, кому за, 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 за сімдесят.
А це ще одне укриття на території підприємства. Спускатися сюди можуть не лише працівники, а й перехожі. Проте і тут охочих сховатися практично немає.
Якщо одна-дві людини спуститься. На початках тут були, в коридорі стояли. Зараз одна-дві людини під час тривоги, у ліпшому випадку.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло каже, на ту кількість населення, яка наразі проживає в Івано-Франківській громаді, укриттів не вистачає.
Звичайно, що воно не вистачає. На жаль, в секторі, в житловому секторі, ну, будемо говорити, в новобудовах не передбачено було укриття. Ну, на, на сьогоднішній день ми використовуємо тільки підвальні приміщення. Це є проблема. Не можемо ми сто відсотків, безумовно, населення ми сховати в укриття. Ми, ну, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят відсотків населення одночасно ми можемо сховати.
Відтак в Івано-Франківську й надалі продовжують розширювати систему укриттів.